Сполучені Штати Америки хочуть ізолювати Росію від її торгівельних союзників і покарати всіх, хто відправляє свої кошти за енергоресурси в Росію, яка потім ці кошти використовує для того, щоб е, виготовляти зброю і воювати в Україні. І ми зараз це розберемо, тому що це може бути справді вирішення проблеми. Давайте зараз поговоримо про всі деталі. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас. Це мій новий канал про новини світу. Підписуйтесь, до речі. Отже, Сенат США масово підтримав новий законопроект, що загрожує Росії торгівельною ізоляцією. В США вісімдесят один сенатор зі ста виступив за нові наджорсткі санкції, які мають на меті економічно ізолювати Р Ф і треті країни, які, власне, торгують з ними, зокрема Китай, за купівлю російських енергоресурсів. Запропоновано п'ятсот відсотків мит і ультиматум Путіну – або мир, або економічна блокада. Тут є один великий плюс. Законодавча ініціатива передбачає масштабні обмеження проти Росії, і вона отримала схвальну реакцію від переважної більшості Сенату, як від республіканської, так і від демократичної партії, чого ми вже довгий період часу, власне, не бачили. вісімдесят один зі ста сенаторів проголосували за. Проект санкцій розробили сенатори Ліндсі Грем від республіканської партії та Річард Блюменталь від демократичної е, партії. Така от історія. Вони повідомили про це в своїх соціальних мережах. Їх пропозиція передбачає різке посилення економічного тиску на Москву в разі, якщо Кремль проігнорує вимоги Вашингтона щодо реальних переговорів та стале припинення війни або спробує знову <clears throat> атакувати після формального діалогу. Ну, ми бачимо, що насправді Росія цілком і повністю показала, що вони ніякого миру не хочуть, що е, ця військова кампанія їхня на території України має продовжуватись, мають захоплюватись все нові і нові території, і за ціною вони також е, стояти не будуть. Вони готові витрачати як гроші, так і зброю, так і людський ресурс для того, щоб захопити додатково ще якийсь один, другий, третій клаптик української е, землі. Е, от, е, чи введуть цей законопроект? Я насправді дуже скептично до цього відношусь, бо, е, нагадаю, Сполучені Штати – це, звісно, велика країна, найбагатша в світі, але якщо ми говоримо про Китай, там, про Індію, це ті країни, які торгують з Росією, то е, ці країни, ну якби, Трамп вже і так намагався там ввести якісь шалені мита на, е, якби для цих країн.
Але бачимо, що далі йдуть якісь домовленості, переговори і так далі. Бо е, Штати насправді не можуть собі дозволити всіх обкладати цими митами, бо з ними просто ніхто не буде торгувати. Всі будуть переорієнтовуватись на Китай, і таким чином Китай і китайський юань будуть ставати все сильнішими. Так, тому е, з цими тарифами це, звісно, дуже круто і звучить це дуже гарно. От, але наскільки це насправді е, реально в нинішніх умовах саме для економіки Сполучених Штатів Америки, де, в яких виробництво їхніх товарів е, знаходиться фактично на території тієї самої Індії та е, Китаю. Наскільки реально, що вони от просто введуть мита в п'ятсот відсотків? І інше питання, а що в такому випадку будуть робити, буде робити Китай, буде робити Індія? Де брати дешеву робочу силу для е, такого великого виробництва? Можна сказати, що так як Трамп казав, так, що переносьте свої м, виробництва з, там, з Китаю, з Індії, переносьте їх в Сполучені Штати Америки. І тоді одразу так була інформація про те, що якщо, наприклад, Apple перенесе виготовлення айфонів з е, Китаю та Індії на територію Сполучених Штатів, то там ціна айфона там, з півтори тисячі підпригне до п'яти тисяч доларів. І звісно, що це нікому не треба, і ні одна компанія на це е, не піде. Ну, якби їм набагато простіше просто перестати продавати якісь товари в Штатах, так, і продавати їх просто по всьому іншому світу. Ну, якось так, мені так здається. Хоча, звісно, що в Штатах дуже і дуже великий ринок е, цього всього. Далі. Центральний елемент законопроекту цього – запровадження п'ятсот відсотків мита на імпорт з тих країн, які продовжують купувати в Росії нафту, газ або інші ресурси. Це має створити для Р Ф економічну блокаду, фактично перетворивши її на е, торгову ізоляцію. Що хочу сказати, що ніби так і е, це має спонукати всі інші країни, такі як Китай, Індія і так далі, має їх спонукати відмовлятись від російських енергоресурсів. І тут тільки питання в тому, по-перше, що робити з Є С, який далі продовжує купувати різні товари в Росії. На них також накладуть п'ятсот відсотків мит. Я думаю, цього не буде. Це союзники по НАТО, які не які. Е, накласти на Китай, так Китай накладе на Штати е, мито в іншу сторону, так? І також нічого не буде. І тут тільки питання в тому, чи е, яка вигода для цих країн буде переважати. Чи продовжувати торгувати зі Штатами, чи відмовитись від Штатів і продовжувати торгувати з Росією, нарощувати е, торгові відносини з Росією, що може в подальшому зіграти навіть злий жарт. Коли там е, американський долар буде великими темпами е, втрачати свої позиції на світовому ринку, а китайський юань буде їх набирати. Бо я впевнений, що такий перерозподіл впливу Китай точно не пропустить е, повз. Тому от така історія. От, е, наступне.
Е, А автори ініціативи не приховують, що головною метою санкцій не є лише ослаблення Росії, а й притягнення Китаю до відповідальності за підтримку російської воєнної машини. Ліндсі Грем прямо вказує на те, що саме Пекін, скуповуючи російську нафту у так званого тіньового флоту, дозволяє Путіну продовжувати війну. Без цієї фінансової підпорки, кажуть сенатори, армія Кремля не витримає. За словами Ліндсі Грема, він особисто провів переговори з китайським послом в Вашингтоні, і той запевнив, що Китай виступає за дипломатичне вирішення конфлікту. Однак в Конгресі США ці заяви викликають дедалі більше скепсису. Справді, і тут просто питання в тому, що Китаю буде важливіше: продовжувати торгувати з Сполученими Штатами чи шаленими об'ємами закуповувати всі потрібні для себе ресурси в Російської Федерації і їм кидаючи там, знаєте, кістку на стіл для того, щоб вони продовжували воювати. При цьому Китай буде збагачуватись набагато більшими темпами, бо вони, Росія готова знижувати всі ціни, аби в них тільки щось купували. От, тому яке рішення прийме Китай, це також питання відкрите. І е, по цим митам, знову ж таки, існує велика загроза того, що ці мита не спрацюють і просто деякі країни великі, великі, малі, середні, відвернуться від Сполучених Штатів і перейдуть на сторону Китаю, зроблять Китай своїм головним торговим союзником. Якось так. По Путіну, так? Більшість Сенату розуміє, що Путін навмисно затягує час, сподіваючись, що Захід втомиться. Це стратегічна помилка. Якщо Китай і далі буде підживлювати російську економіку, яка тримається на нафті, йому теж доведеться заплатити ціну. Президент Трамп правий. Настав час зупинити це кровопролиття, наголосив Ліндсі Грем. Що, якщо ми будемо говорити про Трампа, то пам'ятаємо, що Трамп, власне, сказав, що він не хоче вводити ніяких санкцій проти Росії, бо це може десь на щось там повпливати на мирні перемовини. Росія цим користується і, в принципі, чим довше не будуть вводитись санкції різні, різні обмеження і не будуть робитись якісь різкі е, маневри зі сторони Сполучених Штатів і особисто Трампа, до тих пір кількість шахедів по Україні кожної ночі буде тільки наростати, кількість ракет буде наростати і кількість бойових зіткнень також буде тільки наростати. От. І, власне, мені здається, що Трамп як адекватна людина міг би вже зрозуміти, що після заяв Путіна створити буферну зону в двадцять кілометрів по всій території України, так, де вони там якось сходяться один з одним, показують, що в Путіна немає цілі закінчити цю війну, припинити вогонь і так далі. Є тільки завдання далі продовжувати захоплювати території. От. І якщо зараз, наприклад, вони зайдуть там на більшу частину Харківської області або там на більшу частину Сумської області, то завтра вони скажуть, що ми хочемо ще й, е, окрім тих чотирьох областей і Крима, які вже є, вони скажуть, що ми хочемо ще е, Харківську і Сумську область.
І все. Тобто така безвихідь виходить. Зараз ще зайдуть на три метри в Дніпропетровську, те саме будуть говорити по Дніпропетровській е, області. Е, от така от, друзі, в нас інформація. Що думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. І от справді цікаво дізнатись вашу думку. Як ви вважаєте, по-перше, чи в, приймуть цей законопроект і чи накладуть Штати е, ці мита на е, торгових партнерів Росії? Це перше. І друге, навіть якщо вони це зроблять, як, в яку сторону це спрацює і чи спрацює це взагалі? Чи не буде це вистрілом собі в ногу зі сторони Сполучених Штатів Америки? Е, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Також, друзі, нагадую, хто додивився аж до цього моменту, підписуйтесь на мій новий канал про новини світу. Дякую кожному з вас, гарного дня, до зустрічі!